Привіт.
Всім здорово.
Всім привіт.
Да.
Всі знімають.
Да. <laughs> Всі ютубери. У мене, як обично, веб-камера розрядилась.
Да.
А в тебе скільки підписчиків на каналі?
Неважно.
У мене десять.
У мене один.
Коротше, ми йдемо в
<laughs>
У мене десять, тобі клянуся.
одну точку, в якої ми
Якої ми не були, ну скільки? Ну місяць ми там точно не були.
полтора місяця.
Я поняв, ми тут були, я...
Місяць і тринадцять днів.
ми каталися тут на бутилках.
Да-да, ну це тут ми каталися.
Ну да, ну да.
Все, погнали! Ой, ё-моё, пацани, отче.
А, пацани, а в мене мої супріми. Ой, адідаси.
А в мене мої кросовочки.
Мені нормально, в нього взагалі до сороконожки.
Що мені легко.
Це землянка? Нет.
Ні, це не землянка, ми тут другу почали ще давно купати.
Ого. Ого.
Каркас ось до.
Дивіться.
Он до димоход наш.
Кстати! Могли б розвести. Ну ладно. Тоже так.
Постав на паузу.
Сейчас. Все, короче.
А, да. Одна новинка у нас, да.
Короче, ви тут, о, отут, о, оце ми копали, представте. Я вам зараз покажу, що ступенька. Я їх сам розбив, і то тепер моє кресло. Артем! Отче наш. Ладно, ладно, я шучу, шучу. А, пацаны, я сейчас паду.
У мене один.
А!
Тут одна штучка.
Спускаться тут саме прикольніше. Що?
Яка... Тут одна штучка, яка зв'язана з вогнем, і ні, це не дівчина.
<laughs>
Ну, хоча ім'я у неї дівчаче.
Короче.
Це Маріна.
<laughs> Це не Маріна.
Наша доміна піч.
Короче, це печка. Ми тут вирішили зробити.
Да.
Ось, що, кстати, Ді... Діма! Мені треба палка, щоб почистити. А ось моя палка. Короче, ми... у нас тут є стульчики свої.
Кость бобра.
У нас тут є стульчики свої. Надо було лопатку з собою взяти. Короче, тут є наші стульчики.
Де? Я...
Усьо, це мої, це мій стульчик, це Дімин.
Отут я хочу. Да.
А де мій?
Твого немає, извиніть, ви перший раз тут.
Ось до його стульчик.
Ми тут перший раз. Артем тут все-таки перший раз.
Дома. Не, ну да.
І ми тут строїлися, Артемич, без тебе. Повір мені, тут все тяжко було строїти.
Да. Нам ще наверху там остроїти землянку.
Это говорить, я понимаю, меня не надо это говорить.
Ні, ну наверху я не хочу наверху строїти землянку. Сильно палівно, хтось прийде і все. А вот вот ото можна.
Артем, не ламай печку. Это не печка, а, а це що це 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 оце що це печка.
І тут ще, кстати, є, сохранився мій цей.
От, оце, отак до...
Все, пацани, я очистив собі. Зато Артему нічого не треба чистити.
Короче, оце наша зона знімательна. То то буде більшість відео, як я думаю, да, Дімон?
Да. Ну мені м, перестали сюди розрішати е, ходити за одного нюансу з
Тут буде. А. То старе. В смысле, так чого? Серйозно?
Да.
Запретили?
Почти що запретили. Ну, короче, ми.
Короче, ми. Ну, не знаю, чи тут буде більшість відео, чи менше, але тут будуть відео, це по любасу. Я очистив цю територію.
Прямо бобер вам даю, гарантію вам даю. Хоча б одне відео. Бобер.
Ой, ё-моё! Пацани.
Ай!
Ха! Діма, в тебе телефон впав. Дімон на телефон впав, я на своєму стульчику сидю. Артем, сідай на свій стульчик.
Ось до хворосту приніс.
Да, це все для одної штучки.
Да. Для Марини.
Потом узнаєте. Да.
Ти мені
Воно на мене покотило.
Стой, ты шо? Стойте, остановить! Короче, продолжаем. Димон відійшов. Сідай. Короче, ну, сьогодні відео я не знаю, яке ми вже знімемо, вже темніє. Маловероятно, що ми сьогодні вже знімемо відео.
Так, Артем. Так, чуть-чуть. Ну, вже чуть-чуть. Розваляв моє кресло. Ось до покажу.
Де? Де?
Короче, ну сьогодні відео таке лайф. Ми з вами поговоримо.
Коротше, <clears throat> хто не бачив предыдущий ролик, це Маріна. Да. Ну, коротше, оце димоход, який вже тріскається чуть-чуть.
Марина.
А він такий був.
А, ну да, він такий і був.
Короче, сьогодні лайф ролик.
Зверху ще має бути цей коптілька.
Ми вам сьогодні, кстати, з Артемом, я для нього і для вас знімлю по цьому екскурсію. По такої землянці.
Да.
А, не знаю, Дімон, чи ти останешся, чи ні.
А це, оце, оце не валиться?
Ні, не переживай.
Він хоче за нього зацепитися, за мій каркас святий, да?
Ну, короче, отако якось. Ну, сьогодні лайф ролик. І кстати, кстати, якщо хочете, пишіть коменти.
Ось до каркас святий.
Ми їх обов'язково почитаємо. І що зробимо? І даємо на них відповідь.
Да. І... А лично я шукайте Дімон, нижнє подчеркивание плюс, нижнє подчеркивание покемон.
Шукайте Богданич.
Да, в Ютубі.
Богданич?
Богданич.
Е, В Ютубі, да. І...
Просто так і пишіть Богданич.
О! Артем, дай сотку. Наш.
Ні.
Ну, бабакси.
Ну, коротше, в следующем відео ви побачите, як я буду мучитись, коли я буду оце от чинити. М, Я хворос буду собирати м, штуку спеціальну, яку я викопаю.
Короче, ще вам трохи розкажу, поки Діма розказує своїм. Е, короче, е, сьогодні, не сьогодні даже, ну сьогодні або завтра вийде на мій канал, е, або на Дімин вийде канал е, про школу.
Коротше, е, будемо попробуємо палити барвінки. Да. Да.
Ми там украшаємо нашу кладовку, можна так сказати.
Подписуйтесь.
Ми її там...
Все, пацани, я поїхав.
Ми там...
Робиш мене дебілю.
Короче, сьогодні або завтра вийде ролик про школу, там, де ми украшаємо наш клас. Ну і там будуть деякі моменти прикольні, ми там вішаємо.
Я танцюю брейк-данс.
Да. Ну, короче, вийде, побачите. Поки що не буду нічого казати. Тому що зараз це відео на монтировці. І коли його змонтую, я обов'язково його зразу ж виставлю на свій YouTube канал. Короче, там дуже класне відео. Ждіть і дивіться. Що? Що таке? Що таке? Що таке, Артем?
Ага, сонора.
Га?
Сонора.
Ти просто щось сміявся? Ну, короче, це відео, наверное, вже вийде пізніше. Ну, все равно, якщо ви його не бачили, то відео прошу.
Гал-гал-гал-гал.
Ну, це ти Дімі робиш роботу.
Так він тут.
У мене монтує Діма. Мені Дімон все змонтує, все зробить, поможе помонтувати. І все. Дімон мені допомагає монтувати. Ладно, всім пока. Екскурсію. Ну що? Артем, проводимо екскурсію? Ладно, якщо ви це хочете, ви і Артем. Якщо хто не хоче, все, виключайте цей ролик і все. Все. А ми погнали робити екскурсію. Артем, висовишся, я тебе вб'ю.
Так вони так уже гуляй, боже мій дорогий, я вже поки його не виставляв.
Артем, удали його.
Та я його не виставляю.
Так, ще посюди якось злізти. А все нормально. Тікай, Артем. Короче, проводимо екскурсію. Сейчас я... Погнали. Получається вот таке у нас. Тут камін. Тут ми будемо в следующем ролике палить вогонь. Оце Дімина скамейка, вот это моя скамейка. Ну, виглядить вона так собі. Ну, вообще, вона виглядить так собі на камері, а вообще вона прикольна. Е, це недоробка Діми. Діма щось тут робить. Це, виходить, каркас наш. Отакий. Е, погнали дальше. Ну, тут така екскурсія коротка. Це ми будемо в следующем відео палити. Тут таке дерево в нас є. І оце, як ви знаєте, як ви знаєте, тут должны бути ступеньки. Но їх тут немає. На жаль. Вони тут були. Ну, зараз це кресло. Таке. Таке собі кресло. Ну, тут ми, я думаю, що ми будемо хранити дрова. Отаке ось. Саме головне, щоб це не побачили наші батьки. Ладно, я шучу. Отаке у нас. Я вам зараз покажу з висоти нашу красоту. Та й все. В принципі, на цьому екскурсія закончена. Тут таке воно щось невелике. Зараз я вилізу і продовжу зйомку. Хотів заробити, зробити красивий переход. Ой, отаке щось. Ну як вам? Пишіть коменти. А на цьому все. Всім пока! Така красота у нас.